Шо, банда, привет. Есть новость. Вгадайте, що в мене в руках? Ключі від роботи. Отак от. Завтра виходжу на роботу. Ох, і нелегка це процедура в Італії, я вам скажу. Знаєте, то есть не перестають вони мене удивляти, італійці. Тут недостаточно того, що ти там рішив, що воно в тебе не болить і що ти хочеш йти робити. Це вообще так. Тут так це не работає. Значить, 27 числа останній раз ми були в лікаря, який вже, типа, лікар робочий, Спінелі. Попросились ми до нього, він сказав, що точно мене до роботи не допустить. І попросилися ми на сьогодні. Він сказав, що він сьогодні на мене подивиться. От, вероятность того, що він мене пропустить, там буквально була 50 на 50. От. Я був впевнений, що я до сьогоднішнього дня зроблю все для того, щоб, як то кажуть, виглядати перед ним не шкандибаючи, не цей. Да, прийшлося його трошки надурити, бо сьогодні, саме сьогодні ночью, як закон подлості, його ж ніхто не відміняв. Получається, якщо взяти, ну, ногу, да, і ці пальці, то у мене ось пів пальця ожило сьогодні, появилась чувствительность. А вона коли появляється, то таке, ну, не саме приятне ощущение, скажем так. От, коли воно, ну, починає там пробивати, я не знаю, що там, якісь нерви, кровотоки, що, ну, я ж не медик, я в цих ділах не розбираюсь. От, то есть осталось у мене пів занімівшого пальця великого, занімівший следующий палець після нього. От. Ну і в принципі все. Ті вже я чувствую три. Да, оце два пальця і кусочок оцієї подушечки на великому пальці. Оцю ще трошки як стаю, то я чувствую, то чувствую, то не чувствую, що я на неї стою. В общем. І за цього і підшкандибую, бо я не розумію, чи я став на ногу, чи ні. Знаєте, коли ти наступив і не поняв, чи воно ти отталкуєшся, чи ні, то. Ну, в общем. Прийшлось чуть ли не гопака там у доктора в кабінеті танцювати, щоб він повірив в те, що у мене це. Я випив три таблетки фанігана цього, чи як воно там зветься. От. Надурили, що я вже 10 днів не п'ю ліки. От. Ну, я ж думаю, що ви не розкажете, не розкажете наш секрет нікому. А, от. Ну і він сказав, що хорошо, виходь завтра на роботу, але ніяких нагрузок, ніяких цих. Тобто ми, каже, за тобою будемо наблюдати. Если вдруг що, дзвони, каже, сам. Нет, значить, каже, пусть, ну, сообщають там твої, непосредственно твоє начальство або Як ви думаєте, хто? Представник, який оце синдикалісти, який рішає вопросы, я не знаю, ви в курсі вже, хто такі синдикалісти, може, не всі. От, ну це людина, яка, типу, як у нас раніше профсоюз ото був. От, а це людина, яка непосредственно рішає за когось вопросы, там, піднімає зарплати, там, безпокоїться по його, ну, щоб у нього все було тут, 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 то тут, то bene. От, і це, оказується, знаєте, за кого проголосували? За Луку. От. Це ж, що в мене ще є якісь хвилювання стосовно роботи. Знаєте, півроку, коли не був, то таке ощущення, як ти там, ну, ніколи і не робив. Я представляю, що я зараз вийду, там, представляєте, там нові пилісоси, якісь нові кьорхери, нові валери, нова форма. Насчет форми посміялись, мама каже, форму видали, Лука каже, естественно, мама каже, він в неї влізе, каже, цей кабан. От. І я кажу, що ви переживаєте, не влізу в нову, влізу в стару. Я коли прийшов на роботу, був 116 кілограм 2 года назад. До речі, від Альониного день народження майже 9 кілограм вже скинув. З 24 листопада по сьогоднішній день. Може, так не видно. От, ну вже майже мінус десяточка. От. Ще двадцятку скинуть, і буде красота. Ну, вже на роботі це буде зробити проще. В общем, Лука на сьогоднішній день у нас тепер не тільки мій начальник, він ще і синдикаліст. Не буду вам переводити, бо я до кінця сам не розумію, як це переводиться і що це за людина. Але знаю, що він відповідальний тепер там за нас всіх. От, зараз він вибив, поки місь мене не було, підвищення мені зарплати. Один раз він вибив. Другий раз мені прийшла підвищення зарплати за вислугу літ. Там кожні півроку, не дивлячись на те, що ти не робиш, воно все одно тобі піднялось. Там незначительні суми. Там 100 євро, там 150 євро, там 70 євро. Тобто отако воно, знаєте, по наростаючій. Ну, я вам скажу так, що перші місяці, коли я, ну, там італійці навіть казали, як от людина за такі гроші отак от просто рве пукан за, типа, півтора косаря, там, ну, щоб півтора косаря це, типа, грязно. Ну, то есть чистими ти вже на руки получав. Вот. Зарплата там щось типа 1760. Я не буду сейчас вам, ну, точно згадувати, вспоминати. Да і в принципі яка разница. Вот. Ну, то есть, якщо у тебе не було ні переработок, нічого, за мінусом процентів, ти получав там. Ну, ось все, давайте зараз я вам точно можу суму назвати. Тобто 80% від зарплати, я ж зараз поки на лікарняному получаю, то есть не моя ця бомж-карта не работає, чи як її там називав, то карта халява, да?
От, там за кожен відроблений день тобі 7 євро начисляється на ту карту, типу на обід. От, значить, коли почну робити на слідуючий місяць, у мене опять карта халява буде. Ну, то есть вона там 150 євро на ній лежить. Просто ти можеш на ці гроші брати продукти там, ну і ти тільки не можеш брати, короче, по-моєму, сигарети на них. Ну, в табачині не можеш скупитися, а так можна нею розраховуватись цим тікетом взагалі майже везде. Так, на чому я зупинився? Ага. Значить, от зарплата на сьогоднішній день 80%, то есть я получав 1560 євро. Це мінус налоги і мінус 100% зарплати. 100% у мене зараз якась там 1960. Естественно, якщо я вийду на роботу і в мене будуть ті суботи, пам'ятаєте, як я то завжди любив там нарабатувати там 10 командировок, 30 сверхурочних часов, і тоді в мене получався ще додатково якби тиждень, який там був в розмірі десь, я собі прикидував, 450-500 євро, ну, додатково мені капало, то зараз це, ну, 500 євро буде 100%, то есть це буде десь в районі 2-2,5 тисяч, ну, від до. Я думаю, що це вполне, ну, нормально. Ну, я вам скажу, що на 1500, от ті, що які ми зараз получаємо, ви ж самі бачите, як ми живемо. Тобто ніхто від вас нічого не... Да, конечно, ми вам не все показуємо, не все розказуємо, там, скажімо, процентів 50 вас вообще цікавить не должно, ще процентів 20 ми вам не дорозказуємо, але також, щоб ви понімали, да, у нас хватає грошей на десь попутешествувати, щось познімати, вам показати, десь поїздити, щось поїсти, щось купити, вдітися, заплатити там за які там треба комунальні, квартирні питання. Вот, ну і, скажімо так, вдітися. Ну, понятно, що ми не скупляємось в Мілані на площаді там. От, ми все, ми акціонери, ми все по акціям купляємо, бо нам ще, як то кажуть, донати ніхто не відміняв, але то таке. Вот. В принципі, хватає. Тобто, якщо ти зараз на сьогоднішній день будеш отримувати там 2,5-3, там 2, 2,5, 3, то якби хватать буде вполне. А головне желание. У нас в Тіктокі, ну, постійно ця тема, де ти, от, і от, що, от, проблема одна — сало. Сало, бачите, ну, у когось це проблема. У нас, може, це в Генуї, може, просто хтось ніхто не іскав. Ну, от нам повезло з цим китайським магазином. Да, сало тут усе купи, допустим, в Екомі, воно там, воно, по-перше, дорожче, по-друге, що воно на смак, ну, не таке. По-третє, що воно, да, тут майже все без шкури. В китайському можна знайти і зі шкурою, і курку з потрохами. Ну, тобто ви майже таке сало по вкусу, в принципі, не відрізняється. Так що там, прям є, якщо є такі, як я, що повернуті, прям, знаєте, рішили пішком обійти весь город, аби сало знайти, то не шукайте, їдьте в китайський магазин, і я вам скажу, що воно дуже схоже на наше домашнє.
От. Та й таке. Ну що, бус скоро новий буде в мене. Лука, як обычно, там, ну, як Лука, каже, все, тепер ми тільки в чистому в бус сідаємо, з буса в чистому виходимо, передіваємося, працюємо, передіваємося, сідаємо, тому що у нас там кожані кресла, телевізор, там всі діла. Ну, там, знаєте, єдине, що він там не обнімає, і не кормить і спать не кладе той бус. А взагалі китаєць якийсь. Хто знає, той знає, якийсь Маркус, Макрус, ну, в общем, щось таке чудо-юдо рибакіт. Ну, як обычно, напичканный электроникой, там подогревы, наверное, сидений, кондиционеры и все остальное. О, не знаю, всі на Ніссанах всю жизнь їздили з реношними моторами, нам оце якогось цього Маркуса. Це ми будемо перші, хто на такому буде їздити. Ну, я маю в виду в групі Спинелі. О, ну нічого, подивимось, нам яке діло. Я б, допустим, якби собі б вибирав би, то я б там би ходив би і умнічав. Так це буде просто робочий автомобіль. Дай Бог, щоб він був по габаритам більший трошки за предыдущий, тому що нам вічно в ньому місця не хватало, знаєте, щоб скласти весь нужний інструмент. Тобто ми від ремонту до ремонту ми постійно там якось комплектували. Тобто то я викладу там шуруповерт, грубо говоря, знаєте, кину болгарку, то наоборот, ну таке. От, то не влазять запчасті, то ще щось, то, ну, відправляємо їх контейнерами. Хоча у нас сполучення між всіми портами у нас дуже гарне, тому переживати нема що. Допустимо, якщо треба катени відправити, катени. Ви поняли? Фашети, катени. Да? Ну, я вже просто. Ой, той, хто мене зрозумів, той зрозумів. Путаю вже, я вже цепі і фашети, це взагалі проблема. Стяжки, во. Стяжки. Я вже не знаю, не пам'ятаю, як на рідній мові буде. Стыд да позор мені. Фашети. От. Пластикові це фашети, а катени це вони можуть бути пластик, можуть бути метал, ну, ті, що на валерах стоять. От ми їх часто міняємо, часто відправляємо. То у нас сполучення між портами дуже гарне, і тому ми сьогодні відправили, завтра вже ми можемо їхати їх монтувати, тому що їх в будь-який контейнер, в будь-яку машину погрузили, яка йде з одного порту на другий. У нас всі сполучення, всі порти зв'язані. Вот. І його вже туди доставлять. Ох, що вам ще хотів сказати? Наверно, ще щось хотів. Ну, вообще, в принципі, вот так от в Італії работает. То есть, ну, даже твоє желание, оце що, саме головне, що я хотів сказати, для мене це дико, понимаете? В Україні, ну, достатньо завжди було твого бажання вийти на роботу, навіть якщо ти там весь поломаний, побитий, ну, глухий, сліпий, ти хочеш робити, на, пожалуйста, роби. Тут ні, тут. Поки мість не бачать, ну, нормально, що ти в нормальному. Тобто вони вирішили, що от 2 місяці після А дід такий прохаваний, знаєте, його не надуриш. Він каже: "Ну не може бути от після операційний період такий швидкий, короткий". Я кажу: "Та як не може? Ну ми ж на салі там, ну вже знаєте, там мама підшучує, я підшучую, там, типу, що тут то bene, тра-та-та. Ну, бачите, він каже, зараз, якщо тільки взуєш, обув не підійде, чи ще якісь проблеми, ну зразу, типу, назад на лікарняний. І він позвонив на главний офіс, главний офіс позвонив до Луки, Лука позвонив мамі і каже, що Слава завтра виходить, але ніхто його напрягати не буде, він зараз почне з того, що буде підмітати там подвір'я, грубо говоря, мить вольєр, не більше, не менше, ніде там не лазити, щоб не застудити, не потягнути, не напрягти ногу. Тобто по суботах я робити не буду, тому що мені потрібно, ну отак от, бачите, такий от підход, таке відношення. І за мною будуть зараз глядіти в усі чотири сторони, щоб, не дай Бог, я нікого не намахував, знаєте, як то кажуть, ну, типа ви приїжджі там в погоні за деньгами. Ну, <laughs> слухайте, ви мені і так стільки платите, що мені на все хватає, то есть я там, мені просто совісно на самом деле, знаєте, сидіти вдома, нічого не робити, як то кажуть, їздити, знімати ютубик, да, віддихати на морі, там, нажирати собі кабіну і просто за це получати гроші. Якось, ну, не привик, не привик. Ой. Так що, ну так. А, і, ну, що я вам хочу сказати. Завтра в Юлі день народження. Ну, і бачите, я перший день виходжу на роботу. Такий рішив я їй подарочок зробити. Так що буде бажання, завтра пишіть, вітайте. І не знаю, як завтра вийде відео, чи вийде воно взагалі, ви ж самі все розумієте. Сьогодні все вам записую. Та й думаю, що завтра на роботі спробую щось записати, але це вже маловероятно. Може, після роботи поділюсь першими впечатленнями, от, переживаннями, тому що дійсно дуже сильно хвилююся, а особливо стосовно мови. Але знаєте, мову ти не вивчиш навіть ні на курсах, ні по телевізору, нічого. Це, ну, декому допомагає. Ну, я не з такої сім'ї, я із багатої. Мені, я вже казав, що мені треба оце живе спілкування, знаєте, тим більше, що у нас тут половину на дженовезе хтось балакає, хтось на італійському. Лука вообще, я думав, що він мене обучає італійському, а він обучає мене такому язику, щоб був доступний тільки мені і йому, знаєте. Ну, є такі фішки, які розуміє тільки він і я. От, тобто, так що, наприклад, я ж кажу, от Юля фразу, як там «Извините, я не знаю, где это взять», знає там як «Scusa mi», там, на, на, тере, тере, те, то есть там три десятка слов в оцій фразі заложено по-італійськи, так як вони вчили там в школі. У мене на роботі достатньо сказати «бу», <laughs> все, це і є весь італійський. То есть, ну, мінімалізм тут вообще просто бу, бу, мо, мо, у, і аля улю. Отак от вони спілкуються, і я думаю, що мені треба так і вміти спілкуватись, тому що коли я починаю, то, знаєте, заходити здалека, ну, то це діла не буде. Так, ну що, всім гарного дня.
Вроде все, що хотів, розказав, розказав. Ну, як обычно, наверное, не все, але бачу, що вже 15 хвилин наговорив, так що всім гарного дня. Пишіть, що ви думаєте по цьому поводу, особливо стосовно італійської медицини. Мені цікаво ваше мнение. Ви за такого чи проти?